Румунія. Південно-східна Європа, яка омивається Чорним морем. Країна прекрасна, має гарне географічне положення, сусідка України, столиця Бухарест. Важливо не спутати з Будапештом, таке часто буває. В столиці проживає близько 2,5 мільйонів людей. Багато українців приїхало сюди, щоб проложити свою нову життєву долю в цій країні. Місто наповнене історичними пам'ятниками та подіями. Відомий персонаж Чаушеску, який повністю зруйнував багато історичних будівель для того, щоб побудувати свій урядовий квартал. Таке також було. Місто перетерпіло Першу та Другу світову війну. Багато можна розповідати про це місто, але сьогодні буде моя коротенька історія про місто Бухарест. Як тут живуть люди, яке сучасне місто, що в ньому є, на що треба подивитися, а на що просто заплющити очі. І що я вам скажу, перший оцей ось, те, що ти відчуваєш, що ти попав в якийсь такий здоровений Херсон, навіть не Одесу. <clears throat> Коли заїхали сюди, просто дуже в такому, знаєш, запущеному місті. Ну, то есть, видно, що воно щось тут робиться, щось воно тут крутиться, мутиться, але я хочу сказати, коли я був в Кишиньові, в Кишиневі, як правильно, коротше, не факт, я себе відчував безпечніше, тому що тут є такі райони, знаєш, де лучше не тірятися, як мені вже розказували місцеві. Є район, повністю закритий від суспільства, де там живуть такі роми, які живуть своїм життям, які продають наркотики. Ну, я, до речі, в таких не був, але вони тут є. І от зустрічає тебе місто, вроді би, да, столиця. Ну, подивися на задньому фоні, яка штука. Будемо знайомитися.
Да, давай.
Дар'я, привіт.
Привіт.
Знаєш, як воно у нас кажеться, саме лучше узнати про місто — це поспілкуватися з тим, хто тут живе. Сьогодні ми в Бухаресті. Розкажи, чому ти з сім'єю, так? В тебе сім'я, чоловік, вибрав...
Да, з чоловіком і з двома котами.
І двома котами. Ну це святе, коти це святе взагалі.
<laughs> Да-да-да.
Чому ви вибрали Румунію, чому ви вибрали, що тут є? Плюси, мінуси.
Ну,
Отак хочеться почути від людини, яка тут живе.
добре. Дивись, ми як обирали, по-перше, ми з Києва, ми жили 2 роки в Києві, нам дуже подобається це столичне життя, тому ми обирали вже безпосередньо, щоб це була столиця, тому що тут двіжухи більше, якось більше можливостей, всього такого.
Угу.
І далі ми ж почали обирати по бюджету.
Угу.
Там Польщу розглядали, ну, Варшава дорожча, вона, Бухарест дешевший. Тут найбільший плюс – це оренда. Вона дуже дешева в порівнянні з іншими столицями Євросоюзу. Тут, тобто, можна.
Ми зараз знаходимося якби в бюджетній столиці Євросоюзу на даний момент.
<laughs> Да. Тобто тут такий бюджет, ну, 400, 600, отакий діапазон.
Скільки?
Однушка 400 можна знайти.
Нормально.
Да, класно. Студія в новобудовах. <laughs> Да.
Ну, за 400 в Європі так важкенько знайти, навіть в Варшаві за Варшавою.
Да. Тут, ну, звичайно, вона не в центрі буде, це буде якийсь сектор, трошки подалі, але, в принципі, з класною інфраструктурою там все є, у них тут класна розв'язка транспортна, тому це не проблема, якщо тут.
Я поки йшов з тобою на зустріч, я побачив дуже багато офігенно дорогих тачок.
Да.
Реально офігенно дорогих тачок.
Ну, да.
Я навіть не маю за мету порівняти Амстердам з Бухарестом. Напевно, це порівнювати з Києвом треба. Тут є дорогі тачки, тут є оцей такий контраст, конкретний розрив.
Да, з Києвом. Сегмент. Угу.
Скажи, будь ласка, от ти скільки тут живеш уже?
7 місяців.
7 місяців. Ти бачиш якусь таку інтеграцію? І чи є тут якась корупція? На твою думку, що ти бачиш, що ти спостерігаєш?
Ну, щоб я конкретно стикалася, ще не було такого. Знову ж таки, якісь чутки, можливо, да, кажуть, що тут легше зробити собі і документи, і якісь вирішити справи, але все ж таки вони теж в Євросоюз, вони в Шенген входять.
Угу.
Я думаю, що це буде зараз все присікатися. Особливо я не зустрічалася, але так, дійсно, я теж таке чула, що да, ходять.
Ходять чутки по Європі, що тут, знаєш, якби за дурний євро можна вирішити багато питань.
<laughs> Да. Є таке. Це в своєму секторі, я живу в третьому, в такий він спальний район, і я помічала, наскільки за 7 місяців він змінюється. Тобто нам там асфальт поклали, там по дорозі, як я йду в спортзал, там якусь бруківочку поклали, десь реставрують фасадики, десь щось робиться, влітку там якісь газончики підстригаються. Тобто вони займаються, ну видно, видно.
Дивися, є поняття, от я коли був в Молдови, є поняття столиці, є поняття за столицею.
Да.
За столицею країна розвивається, чи тільки якби концентрат тут всього?
Ні, розвивається, у них дуже багато гарних є міст ще, окрім Бухаресту, але знову ж таки, ну, столиця вона є столиця, інші міста вони маленькі, але по-своєму якісь є в них плюси. Є тут Брашов, Клуж-Напока, Констанца, ну тут кожен для себе своє обирає, вони зовсім інші, взагалі не схожі на цей. Звичайно, тут мегаполіс, тут взагалі збірка всього.
Ну, оця стріт-архітектура, вона, знаєш, дуже сильно намішана, коли ти бачиш от такий от радянська хата і стекляна хата, і тут бачиш якийсь, знаєш, такий, ну, стиль середньовіччя, і воно просто, ну, я не знаю, як будь-то воно не...
Да, намішана. Да, мікс. 19 століття. Я називаю Бухарест містом контрастів. Він для мене таки є, тому що у нас ще й в нашому секторі ще додатково і частні, тобто і там п'ятиповерхівка, а поруч частний сектор стоїть, за ним там вже стекляшка якась, ну просто мікс максимальний.
Багато тут українців?
Ну, багато. І я так дивлюсь, за півроку сюди більше людей з'їжджається, побільше стало, да.
Приїжджають, да?
Раніше, коли ми сюди приїжджали, не дуже багато людей обрали Румунію, зараз почали, да, їхати.
Бізнеса якісь відкривають наші земляки?
Відкривають, я знаю, і ресторани, і суші доставка, і тут багато дівчат, б'юті-процедури, тут багато хто працює, бізнеси.
Якщо так порівняти, на твою думку, сфера обслуговування Румунії і України, вона схожа?
Ні, <laughs> взагалі ні.
Чи
От конкретно по сфері обслуговування дуже відстає Румунія, ну максимально, я досі не можу звикнути. Там от ресторани, кафе, ресторани – це просто небо і земля, з Києвом не порівняти, в них інша культура, вони по-іншому це бачать. У нас якби ринкова економіка, кожен хоче урвати собі клієнта, щось зробити класне, таке цікаве. Тут вони всі спокійні, працюємо до 5-ї, всі до побачення, <laughs> додому.
до скільки, до речі, магазини працюють?
Ні, тут є різні магазини, і цілодобові, і такі, і сякі. Ну, от, наприклад, кав'ярні, я там бачу якась топова класна кав'ярня, ну, яка може заробляти, вона там в 5 зачинилася.
Знаєш чи ти, скільки тут заробляють, ну, до прикладу, в кав'ярні баріста?
Конкретно бариста ні, я знаю, що десь середні 800 тисяч. Це такі євро.
Євро.
В порівнянні з орендою це дуже маленькі зарплати.
Тобто, в порівнянні, що ти можеш орендувати житло за 400,
Ну, 400, да, ти.
і якщо добре на 1200, 1000 ти заробиш тут?
Ну, 1000, да, от середня така зарплата, 1000 можна.
Ну, це, знаєш, це мова.
Це треба язик вивчити ще.
Питання прикольне про мову.
Мова. Да, скажу.
Скажи, я поки пішов, замовляв каву, мене дуже добре обслужили німецькою, англійською мовою.
<laughs> Дуже. Англійською.
Да. Ну, в принципі, взагалі класно. Як тут з румунською мовою? Яке ставлення людей є, оцей, знаєш,
Нема. В порівнянні от з Польщею, да, ми от порівнювали з Польщею, тут взагалі тут добрі люди, вони не нападають, ну, звичайно, якісь там, не будемо брати єдиничні випадки, класні, вони допомагають, вони там можуть тобі щось сказати.
спірдаль, да? Є таке?
Англійську знає, по моїм відчуттям, от скільки я тут живу, 80% вільно спілкувалися зі мною, навіть контингент 50+, вони теж спілкуються англійською.
Російськомовні є люди? Збереглись ще?
Ну, молдавані, якщо.
Молдавани, да?
Вони розуміють російську, да, вони є.
Тому що я читав історію, що от коли було там Радянський Союз, що тут багато людей знали, і було вивчання російської мови.
Угу. Ну, не зустрічала, от, крім молдаван, ні, я була у стоматолога, дівчинка, вона з Молдови, вона російською розмовляє так, щоб конкретно румуни, ні, у них румунська, англійська.
Мова важка?
Да, вона взагалі інша, це ж туди більше до латини. Тут класно, коли ти приїжджаєш або зі стартовим капіталом, або в тебе онлайн якась робота, там з доходом 1,5 плюс.
Є?
Тоді класно, класно, тому сюди і їдуть, звичайно, українці, у кого є можливість, да, з онлайн роботою, тут, звичайно, класно.
Сюди багато людей приїде.
Якщо місцева робота, вона нижче оплачується, і плюс треба ще й мову вивчати. Тому я бачу от по своїм знайомим, в основному всі в онлайні. <laughs>
Я знаю, ти знімаєш TikTok українськомовний про життя в Бухаресті.
Да.
В принципі, скажи, тут багато людей на тебе підписується, багато цього ком'юніті є?
Є тут,
Українськомовне, ну, в принципі, наше.
звичайно, як і в будь-якій країні, тут багато різних організовують заходів для українців, і бізнес-форуми якісь, і там мітинги, збори, тусовки, оці там дівочі якісь зустрічі для дітей. Тут є навіть там мальва ком'юніті, вони роблять вообще класні справи. Там підготовка дітей до школи, все таке. Тобто тут багато українців, вони об'єднуються, вони спілкуються, тут можна знайти собі знайомих дуже легко.
Ти виходиш, в тебе ззаді усадова якась штука, якісь там депутати сидять, і вулиця просто от задній фон, просто розгондошений. Хоча там стоять дорогі геліки, гелендвагени і все подобне. Оце, знаєте, тут є дуже сильно оцей масштаб, контраст точніше, коли так воно відрізняється, ну просто хата ось, ну вона в центрі міста, це самий самісінький центр. На задньому фоні вона просто огандошена. Вулиця йде, центр вулиці. Тут радянські будинки, ну вони є, ну все. Вони в графіті, ну дуже багато графіті. Просто по місту багато, багато графіті і в таких містах якби центр, я розумію, закавулки. І автомобільна культура, ну її тут немає. Ну дивіться, ось тут отак поставить тачки, наставить своїх крутих тачок. Крутих тачок дуже багато, особливо біля всяких оцих державних установ, я бачу, що там і отак ось наставити тачки, ось вони наставлені, люди поставили. Тобто, що тут буде інвалід якийсь йти, що тут буде якийсь йти там, ну, комусь, знаєте, з обмеженими важами, похеру вообще, похеру. Просто кинули тачечку, тому що у нас красива машинка є. Ну і <clears throat> третє, що мені максимально не сподобалось, просто максимум, це манера водіння в Бухаресті. Тобто люди шалені, люди таке відчуття, що сіли за руль останній раз, і то, ну, то не <clears throat> то просто путь воїна. Вчора ми в таксі два рази чуть в аварію не попали. На моїх очах тут тільки що чуть не розвалилася машина, то що кудись їдуть, кудись летять. Ну, я не буду порівнювати Нідерланди, я кажу, дивлюсь, як тут воно сигналять, їдуть, кричать щось. Немає тут оцієї якоїсь такої, знаєте, добродушної етики водіння. Люди, до речі, дуже віруючі, так от ідеш, просто церква серед міста, серед оцього всього графіті урбана романського випадає прекрасна церква, йде служба. І знаєте, цікаво просто, на яких мерседесах тут їздять батюшки, чи їздять тут, тому що я оце сильно присікаю в своїх <laughs> цих віроісповіданнях, коли батюшка залітає на останньому Гелендвагені. Якась це неправильна церква, це на мою думку, але у кожного свої, знаєте, історії.
Ну, а ми йдемо, а далі гуляємо, подивися, який прекрасний камінь, розмальований графіті. Це дуже сильно графіті багато, просто дуже шикарний будинок, якийсь шикарний будинок, який несе в собі історію романського народу, Османської імперії, тому що дуже багато помішано тут, я вам скажу. Дуже багато помішано. Радянський Союз, який сюди зайшов після Другої світової війни, хоча Румунія не була в складі Радянського Союзу, але вплив Москви був значно великий, значно великий. В школах вчили російську мову, стара школа пам'ятає. Економічні зв'язки були з Москвою, що привело Румунію до великих кредитів. Таке також тут було. Історія Чаушеску, якби, який спочатку проти був того всього, да, а потім сам став великим диктатором. Тут все це було. І оцей ось кусок Радянського Союзу дуже сильно ударив по архітектурі, по місту та й, в принципі, по країні. З якої сторони? Ну, на мою думку, дуже з негативної сторони. Ви подивіться тільки, от яка історія, яка просто гарна споруда, просто дуже гарна, вона вся в графіті. Хіба так можна?
В Бухаресті я побачив місто, яке мені вже було знайоме, щось схоже між моїм Херсоном та Одесою, зі своєрідним вайпом, вайпом нав'язаності, відпочинку та релаксу. Кав'ярні, кафешки, де сидить молодь і просто відпочиває. Шикарні, шикарні люди, шикарні вулиці, можна так сказати. З іншої сторони, я побачив трошечки занепад. Занепад архітектури, а вона там дійсно є і прекрасна архітектура. Нав'язливі будинки Чаушеску, цей урядовий квартал, який просто лякає людей своєю безграмотністю. Коротенько я показав центр міста Бухарест, за яким можна судити про столицю, а за столицею можна судити про країну, так я вважаю. Але хочеться сказати, що десь називають Бухарест маленьким Парижем, але де називають, я не знаю. Можливо, тому що після Першої світової війни Бухарест відновлювали архітектори з Парижу, таке також було. Але після приходу радянської влади далося в знаки та радянська архітектура, яка має перевагу в сірих кольорах. Палаци Чаушеску, урядовий квартал, про це можна розказувати дуже багато. Це гидка історія, яка побудована на людському горі. Але я побажаю Бухаресту розцвіту. Там дійсно є щось прекрасне, це треба відчути. Старе архітектурне місто наповнене безліччю прекрасних будинків. Але стан бажає кращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це було таке коротеньке відео про Бухарест. В наступному відео я розкажу, чому я їздив в місто Бухарест.